Всім привіт! Сьогодні приготуємо швидкий сніданок – творожну ватрушку в аерогрилі. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. У мисці змішайте творог, яйце, цукор. Добре розітріть до однорідності. Додайте борошно з розпушувачем і замісіть м'яке тісто. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, робіть репости, натискайте на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. На пергаменті сформуйте з тіста круглу основу з бортиками. Можна зробити одну велику ватрушку або кілька маленьких. Відправляємо при ста вісімдесяти градусів на п'ять хвилин. Для начинки змішайте сметану з цукром, викладіть у центр ватрушки, зверху покладіть ягоди. Ягоди можна використовувати будь-які свіжі або заморожені. Готуйте в аерогрилі при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Дуже смачна та ніжна ватрушка у нас виходить. Всім смачного, па-па, до зустрічі!